Доброго ранку, церква! Ми продовжуємо з вами ранкове читання Біблії. І сьогодні день читання Старого Заповіту. Продовжуємо читати історію Авраама, історію його життєвого шляху, для того, щоб побачити, які важливі аспекти краси нашого Господа Ісуса Христа, вони були закладені Богом в Авраамові, в його життєвому шляху. І сьогодні читаємо тринадцятий розділ книги Буття. Тут написані такі слова. «Поднялся Авраам из Египта, сам и жена его, и все, что у него было, и Лот с ним на юг. И был Авраам очень богат, скотом и серебром, и золотом, и продолжал он переходы свои от юга от, до Вефиля, до места, где прежде был шатер его между Вефилем и между Гаем, до места жертвенника, который он сделал там в начале. И там призвал Авраам имя Господа. И у Лота, который ходил с Авраамом, также был мелкий и крупный скот, и шатры. И непоместительна была земля для них, чтобы жить вместе, ибо имущество их было так велико, что они не могли жить вместе. И был спор между пастухами скота Авраамова и между пастухами скота Лотова, и хананеи, и ферезеи жили тогда в той земле. И сказал Авраам Лоту: да не будет раздора между мною и тобою, и между пастухами моими и пастухами твоими, ибо мы родственники. Не вся ли земля перед тобою? Отделись же от меня. Если ты налево, то я направо, а если ты направо, то я налево. Лот возвел очи свои и увидел всю окрестность Иорданскую, что она, прежде нежели истребил Господь Содом и Гоморру, вся до Сигора орошалась водою, как сад Господень, как земля египетская. И избрал себе Лот всю окрестность Иорданскую. И двинулся Лот к востоку, и отделились они друг от друга. Авраам стал жить на земле ханаанской, а Лот стал жить э, в городах окрестности и раскинул шатры до Содома. Жители же содомские были злы и весьма грешны перед Господом. И сказал Господь Аврааму, после того, как Лот отделился от него: «Возведи очи твои и с места, на котором ты теперь Посмотри к северу и к югу, и к востоку, и к западу. Ибо всю землю, которую ты видишь, тебе дам я и потомству твоему навеки. И сделаю потомство твое, как песок земный. Если кто может сосчитать песок земный, то и потомство твое сочтено будет. Встань, пройди по земле сей в долготу и в широту ее, ибо я тебе дам ее. И двинул Авраам шатер, и пошел, и поселился у дубравы Мамре, что в Хевроне, и создал там жертвенник Господу. Дивіться, ми бачимо з цього уривку про те, що між е, пастухами, які були у Авраама, і пастухами, які були у Лота, виник конфлікт. І конфлікт цей виник через те, що великі були маєтки і у Авраама, і у Лота, і випасати скот було е, ніде для того, щоб не нести втрати, і тому між ними були сварки. І цей конфлікт загрожував е, між пастухами Авраама і пастухами Лота, загрожував перерости в конфлікт між самим Авраамом і Лотом. І Авраам це розумів, Авраам бачив, що цей конфлікт може стати між ним та Лотом. І от Авраам говорить Лоту: давай для того, щоб не було конфлікту між мною і тобою, між нашими пастухами, ти обереш собі землю. І Лот так і вчинив, він обрав собі землю, яка була кращою в той час, і взяв собі кращу землю, яка була в передмісті Содому, і пішов туди. І ми бачимо про те, що Бог після цього благословив Авраама. І Авраам наслідував велику-велику землю. Бог пообіцяв йому це. Ми бачимо на прикладі Авраама те, як розв'язувався цей конфлікт. На прикладі Авраама ми бачимо три важливих принципи того, як розв'язувався конфлікт. Як розв'язувався конфлікт таким чином, щоб через це прославився Бог. Ми бачимо про те, що Авраам, хоча і був старшим за Лота, хоча і був його дядей, він взяв на себе ініціативу. Насправді Лот мав би виявити цю повагу до Авраама, виявити цю честь і взяти ініціативу розв'язання конфлікту на себе, але Авраам цього не чекав і взяв ініціативу на себе Ми, він підійшов до Лота і говорить, нехай не буде між нами конфлікту, зроби свій вибір. А ми також бачимо в історії Авраама про те, що Авраам був готовий йти на поступки. Він розумів про те, що якщо Лот буде обирати, він ймовірніше не викаже якоїсь честі Аврааму і обере собі кращу землю. Обере собі землю, де можна більше отримати вигоди від випасу скота. І, собственно, Лот так і зробив. Але Авраам був готовий на ці поступки. Заради того, щоб зберегти відносини з Лотом, заради того, щоб не було поміж них конфлікту, Авраам, він пішов на поступки. І ми бачимо про те, що Бог, він благословив Авраама за це. Він благословив його і сказав, я тобі віддам кращу землю, кращу навіть, ніж обрав Лот. Подивися на всю цю землю. Він сказав Бог, візьми, зніми свої шатри і вирушай в подорож, і обійди її. І якщо ти зможеш її обійти, ти побачиш всю ту землю, яку я дам тобі в володіння. І проблема мене, як грішника, яку я бачу з цієї історії, полягає в тому, що я не чиню часто так, як чинить Авраам. Коли виникає конфлікт між мною і людьми, чаще всього я не вважаю за потрібним і брати ініціативу розв'язання конфлікту на себе. Я очікую того, що людина або інші люди, з якими має конфлікт, вони повинні проявити ініціативу. І в цьому є гріховність мого серця. Сам конфлікт, він існує і існує інколи довго, саме тому, що я не готовий йти на поступки. Я не готовий йти на поступки заради того, щоб шукати миру. Я не готовий шукати кращого благословіння у тому, щоб бути схожим на Христа, і веду боротьбу за якусь дрібницю. Тому що будь-яка річ, за яку б не виник у мене конфлікт з іншими людьми, порівняно з можливістю бути схожим на Христа, є дрібницею. Але часто в силу гріховності свого серця я не думаю про велике благословіння бути схожим на Бога, бути схожим на Христа, а шукаю відстоювання якихось своїх дрібних інтересів. Тому, коли я так чиню, я згрішаю проти милосердного Бога, проти того Бога, який пожертвував своїм сином заради того, щоб розв'язати конфлікт між мною і ним. Євангеліє вчить мене тому, що між мною і Богом існував великий конфлікт. І цей конфлікт існував через мій гріх. Мій гріх зневажав Бога, мій гріх зневажав Його святість. Його святість вимагала того, щоб я був покараний за свої гріхи.
Я був винною стороною перед Богом. Я згрішив. Це я мав би шукати примирення з Богом, це я мав, мав би йти на всі жертви, на всі поступки заради того, щоб владнати цей конфлікт. Але я бачу, що я жив багато років свого життя, знаючи про Бога, десь розмірковуючи про Нього, але навіть не шукаючи примирення з Ним, не шукаючи розв'язання цього конфлікту. І Бог наскільки милостивий до мене, наскільки повний благодаті, що Він від вічності, ще задовго до мого народження, Він бачив цей конфлікт. Він бачив, що я народюся людиною з злим серцем. Я бач... Він бачив, що я народюсь людиною із серцем, яке ворогує з Богом. І він бачив, що я народюся людиною, яка не шукатиме примирення з ним. Тому від вічності Бог, Він обрав свого сина, Він обрав свого сина для того, щоб Божий син став жертвою за примирення між мною і Богом. Відвічний Божий син був обраний Богом як жертва примирення і помер за мої гріхи. Помер, коли я ще цього не шукав. Помер, коли я ще цього не бажав. Ми бачимо, що Бог не лише пішов на жертви заради того, щоб примиритися зі мною. Він пожертвував сином, але він і виявив ініціативу. Він шукав цього примирення. Більше того, краса Божого характеру, вона відкривається в тому, що Бог, який від вічності обрав сина для примирення зі мною, який пожертвував своїм сином для примирення зі мною, він багато років терпеливо свідчив про себе мені, свідчив про свою доброту добром, яке було в моєму житті, свідчив про свої благі наміри до мене через проповідь Євангелія, а я в глупоті та нерозумності свого серця я ігнорував ним. Але Бог, багатий милістю, продовжував закликати мене до примирення з ним. Подивіться, яка краса Божого Сина, яка краса святості, яка краса любові полягає в тому, щоб шукати першим розв'язання конфлікту. Це робить Бога славним, це робить Бога славнішим його за всіх, хто існує на землі і на небі. Бог, який набагато вище мене, упокорився для того, щоб примиритись зі мною. І в цьому полягає його любов, в цьому полягає його краса, тому що інакше, іншим способом я б ніколи не прийшов до миру з Ним. Бог закликає мене до того, щоб я щодня занурювався в Його красу через Євангеліє, щоб я щодня проводив час в подяки за кожен аспект Його благодаті, який Він виявив. І сьогодні бажання мого серця схилитися перед Ним, дякувати Йому за те, що Він великий Бог, який шукав примирення зо мною. Дякувати Йому за те, що Він великий Бог, який терпів моє небажання примиритися. Дякувати Йому за те, що Він, великий Бог, пішов на жертви, коли на жертви мав піти я. За те, що Він, великий Бог, взяв на себе ініціативу примиритися зі мною. І коли я дякую Богу за Його святість, за Його благодать, моє серце, воно сповнюється бажанням бути схожим на Нього. Тому що Божа благодать, вона навчає мене. Вона навчає мене тому, щоб так само, як Бог шукав примирення зі мною, так само, як Бог був готовий жертвувати своїм сином заради того, щоб примиритись зі мною, так само і я повинен стати людиною, яка, насолоджуючись Богом, насолоджуючись Його красою, шукає можливості чинити, як Він, шукає можливості примиритися з тими людьми, які цього ще навіть не бажають. Я повинен шукати можливості жертвувати собою заради того, щоб досягти миру з іншими людьми. Сьогодні Бог закликає мене через послання до Филип'ян, другий розділ з третього по п'ятий вірш, тому щоб я не ставив себе вище інших людей, але інших людей ставив вище себе. Так само, як Бог поставив мої інтереси вище інтересів свого Сина, так само я повинен не шукати своїх інтересів в конфлікті, а шукати інтересів ближнього. Павло закликає нас це робити, тому що в нас повинні бути ті ж самі відчуття, які були в Христі Ісусі, ті ж самі бажання, які були в Христі Ісусі. Тож давайте сьогодні думати про те, що відбувається в нашому житті. Подумайте про тих людей, з якими у вас, можливо, існує конфлікт. Дякуйте Богу за те, як Він вирішив конфлікт між собою і вами. Дякуйте Богу за Його ініціативу, дякуйте Богу за велику Його любов та милість, і в вашому серці буде зростати сила та бажання шукати примирення з усіма людьми, шукати примирення з тими людьми, які цього не гідні, шукати примирення з тими людьми, з якими примиритися можна лише пішовши на поступки, пішовши на жертву, заради вищого благословіння, так як Авраам получив більше благословіння, пішовши на поступки, так і ви получите велику благодать, бути схожими на Сина Його Ісуса Христа. Також ця історія, вона сьогодні має важливе слово не лише для тих людей, які вірять в Христа, які віддали йому своє життя. Ця історія також має важливе слово для тих людей, які ще не примирились з Богом. Бог сьогодні продовжує вас шукати. Великий Творець, перед яким ви винні, продовжує виявляти ініціативу. Він знову і знову щоранку продовжує кликати вас через своє слово. Схиліться перед Ним. Схиліться, прийнявши Його жертву в особі Ісуса Христа. Тому що чим більша благодать, яку Бог виявив до вас, тим більшою буде і ваша відповідальність, якщо ви знехтуєте цією благодаттю. Нехай Господь благословить вас, розмірковуючи над жертвою Сина, повірити в Божу любов, прийняти її з вірою та каяттям та через це примиритися з Богом. Амінь.